Поехали.
Піст. Багато хто, почувши це слово, пов'язують його із церквою, релігією та вірою у Бога. Але ж ніхто не буде сперечатися, що це поняття, явище вміщує у собі набагато більше, ніж здається. І люди, власне, самі створюють собі перепони та обмеження, ставлять цілі та завдання. Коротше кажучи, зараз ми спробуємо осягнути неосяжне, послухавши деякі думки з приводу посту. Інформаційний партнер програми – інтернет-сайт «Репортер Житомира». Репортер Житомира. Головні новини Житомира. Цього разу, як ви вже зрозуміли, ми не будемо опитувати перехожих, малюючи хибну статистику тих, хто постує чи не постує. У цій програмі прозвучать думки лише небагатьох наших земляків. Всі вони впізнавані і навіть популярні, але не це важливо. Особисто я не визнаю надуманих авторитетів, пов'язаних із дипломами, званнями чи посадами. Але до думки кожного з цих людей варто дослухатись, бо кожен з них своїми справами, своїм прикладом, своїм життям робить світ навколо себе кращим. Ладаслава живе усупереч сучасним загальноприйнятим уявленням про віру та слов'янство. Її наслідування традицій наших пращурів десь на рівні генетичної спадковості, а тоді вже наукових знань чи то досліджень.
Наші предки колись в давнину вони жили в гармонії з оточуючим світом. Вони вважали себе онуками Дажбожими. Ті продукти харчування, які тоді вони вживали в їжу, вони були настільки продумані, настільки гармонійні, що людина суто навіть з фізіологічною метою не повинна була постити. Нам зараз намагаються сказати, що вони були вегетаріанцями. Це неправда, тому що у нас були багаті ліси, ліси були багаті на тварин, вживали в їжу дичину і вживали різноманітні каші. Найбільш древньою культурою для нас це було просо. Так що каша і хліб з проса. А пізніше, коли до нас вже прийшла пшениця, то хліб з пшениці, він вважався святковим. І от той великодній хліб, який печуть наші бабусі, жінки несуть в гарних таких корзиночках зараз уже в церкву, а колись вони несли це все на капище. І це все символізувало символ ярили, символ чоловічої сили і символ багатства вроду. Слав'янам було заборонено вживати алкоголь. Жінкам взагалі категорично, бо це є берегиня і продовжувачка роду. А чоловіки могли на обрядові свята сонячні, сонячного циклу, це коляда, Великдень, Купала і свято осіннього рівнодення або свято врожаю могли випити один ковток алкогольного напою в рік, якщо вони мали мінімум сімох дітей. Народ наш не був диким, вони були дуже духовні, багаті люди, тому що вони жили в гармонії з нашим світом і вони бачили всю цю красу навколо і відчували себе частинкою цього світу, і вони його творили. Я думаю, що вони знаходились в стані духовного такого посту, духовного осмислення постійно.
Нашим пращурам, напевне, не потрібні були психологи. Гармонія навкруги, а головне всередині себе – це те, над чим працюють цілі армії сучасних науковців. Один із тих, хто вчить інших навчати працювати над собою, порівнює піст із психологічним тренінгом.
Релігія і психологія, вони мають багато спільного і, е, ну, насамперед, це допомога людям. І, е, мабуть, е, виявлення всього людського в людині. Я, звичайно, не хочу назвати це психологічним тренінгом, але, по суті справи, такі функції е, піст виконує. Ну, як кажуть, головне на піст – це не їсти одне одного. Головне, мабуть, думати про сенс життя, думати про близьких своїх. Головне відмовитися від цих нелюдських форм людської взаємодії, даруйте мені за тавтологію, як лайка, як лихослів'я, як лихі наміри. З точки зору релігії це є гріх, а з точки зору психології це є чинники, які деформують особистість людини. Настільки людина поринає у життя, що іноді вона не відрефлексовує, не виокремлює з цього плину життя щось важливе, необхідне справді для людини і щось минуче. Той, хто хоч раз пробував поститися, той розуміє, що навіть їжа набуває іншого смаку. Незалежно від того, чи збирається людина дотримуватися такого релігійного обряду, а ось, бо є люди, які вірять, є люди, які не вірять. От, але у всякому разі, в духовному плані, в психологічному плані завжди варто поститися або, ну, психологічною мовою рефлексувати себе, свої вчинки, вчинки інших людей, свої наміри. Ну, можливо, не, не, можливо, неправда те, що наміри людини, вони матеріальні, але значною мірою, десь для близьких, для рідних людей це так. Тому, мабуть, варто, мабуть, варто зараз подумати про якісь речі неминучі, речі головні. Ну і таким чином І таким чином, чи в релігійному, чи в психологічному плані піднятися на якийсь щабель вище.
Піднятися на щабель вище, вирости, переродитися. Чи багатьом людям насправді це вдалося? Щоб знайти людину, яка щиро постує, не довелося далеко йти.
Якщо гітара строїть, значить що? На ній грають.
Під час його виступів плачуть і сміються, поринають у чуже життя і згадують своє. Його цитують, наспівують, а історії переповідають. Ця людина ніби смакує кожну ноту свого життя.
Впродовж кількох останніх років я активно готуюся до посту. Пост приносить дуже багато насолоди. Насолоди від того, що ти можеш свої похоті і свої бажання якимсь чином стримувати. Але разом з тим, коли ти ці бажання і заборони певним чином порушуєш, тоді виникає почуття особливого невдоволення собою і бажання вдосконалюватись, вдосконалюватись і вдосконалюватись. Я постуюсь, чи я приймаю піст не тільки тому, що це прадавня традиція, а ще й тому, що мені лікарі рекомендують певним чином і в певну пору року дотримуватися посту, тому що він, ну, сприяє певним чином поновленню мого <laughs> не дуже такого міцного здоров'я. Що можу сказати? Впродовж багатьох віків наші батьки постилися, і це було перш за все духовне очищення, а потім уже фізичне. І я звертаюся до усіх, зверніть увагу саме на таку послідовність: духовне, а потім уже фізіологічне очищення. Нехай у нас будуть добрі думки, нехай у нас будуть добрі справи, добрі вчинки. От, нехай ми стримуємо свої негативні бажання. Кожен із нас відчуває, що є якесь негативне бажання, щоб ми ці бажання стримували, і нехай Господь Бог посилає нам сили і небесної благодаті. Я заспіваю нову. Якщо ти ще й досі живеш без лікарні, то горе, не горе, біда, не біда. Якщо ти справляєш її регулярно, тоді стане щастям навіть нужда. А наше життя, як книжка про радості, печалі, пізнавши тебе поближче, послав я тебе Подалі, хай сонечко світить, хай спіє колосся, хай нам прибуває з роси і води, а дітям цікаво все звідки взялося, дорослим цікаво все поділось куди, а наше життя, як книжка про радості, печалі, пізнавши тебе поближче, послав я тебе, вибачте, ось так.
Це була прем'єра нової пісні Володимира Шинкарука. Питання, кого ж послав Володимир Федорович? Не всім, хто з нею зустрічається, вдається від неї відкараскатись. Проте життя торжествує, воно сильніше. Це гасло людини, яка пропагує не просто здоровий спосіб життя, чисте харчування та щире спілкування. Її філософія – прагнення осягнути вселенську любов, віднайти її у навколишньому світі, у людях і у собі.
Ну, вообще-то вся моя жизнь – пост.
А що ви вкладаєте в це поняття?
Вот это уже другое <laughs> дело. Хотелось бы сказать, что было двадцать первое декабря, где все боялись, что Земля погибнет. Так вот, Земля не погибла. Я хочу сказать, что гибель Земли не ожидает, не ожидается, ну, в далеко-далеко ближайшее время. И гибель человечества тоже. А вот строгий пост нас ждет всех. Строгий пост ждет и все человечество, и отдельное человечество, и отдельного человека. Почему столько лет человек жил, человечество жило под девизом «Нам не надо ждать милости у природы. Взять их у нее наша задача». Вот мы брали, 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 брали и приехали. Взрываем землю, взрываем то, взрываем то. Готовы взорвать землю. Я все время говорю, что люди, мы забыли, что если земля взорвется, она взорвется вместе с нами. Мы забыли, она взорвется вместе с нами. И вот, наверное, пришло время того поста, когда человек должен заглядывать, заглядывать, заглядывать в собственную душу, в собственную душу, в свое сердце. А для этого нужно немножечко отойти, отойти от внешнего мира, от этих, от этой бытовухи, можно, простите за такое не очень хорошее выражение, и заглянуть, действительно прийти к себе, подойти к себе и найти там то, что мы назовем, называем словом душа, Бог, там, как хотим, вот, да? Лице твое пред Богом, вот что такое личность человека. А для того, чтобы это лице твое пред Богом увидел ты и увидел тот же самый Бог, для этого тоже нужен этот пост. Вот это та внутренняя молитва, которая звучит и может звучать, и должна звучать внутри каждого человека.
И тогда, и тогда ты можешь сказать: да, да, я человек, да, и вот, ну, похвались тогда, скажи, тогда скажи, вот это я стою во славе, во славе земли, во славе неба. И тогда и улыбнешься человек тогда. И еще что? У каждого из нас есть тело. И, в общем-то, мы всегда получаем, когда рождаемся, мы получаем ущербное тело. Ну, от нашего рода. Вот, хотя мы там говорим во славе рода, но это, славу эту надо хранить, возвеличивать, и для этого тоже нужно все время держать вот эту вертикаль, нравственную вертикаль. Вот сохранение этой нравственности, я и считаю, что это пост. Да? А вот когда я говорю, например, одухотворенное тело, а разве питание грязной, вот убойной пищей может тело одухотворить? И хоть когда-то, вот сейчас весна, обычно весна – это время как раз даже те, которые голодают, и то вот они, вот деревья, вокруг деревьев начинаются вот такие проталинки, это время для очищения организма. Земля просыпается, обновляется, ну и нам тоже надо. Вот просто уже тогда так. И нам нужно воскреснуть в какой-то немножко новой ипостаси, начать новый день, новую жизнь, может быть. Ну и для этого нужно, ну, немножко заняться просто очищением своего организма. Пост, ну, не то, что входит человек, а то, что выходит из тебя, вот изнутри тебя, вот следить за этим. Вот я понимаю это строгий пост, духовный пост. Следить за своей жизнью, за всеми проявлениями в жизни, за своими эмоциями, за тем, как ты относишься к людям. И тогда будет, люди относятся к тебе так, так, так.
Сподіваюся, що думки, якими поділилися наші герої, допоможуть вам, нам, очиститися, відновитися, відродитися. Адже скільки б зима не лютувала, весна бере гору. А якщо у вас є інші думки з цього приводу, то пишіть, дзвоніть, заходьте і говоріть. Говоріть, що думаєте, думайте, що говорите, говоріть, і вас почують.
Отлично.